Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко. І ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 23 розділу коучинг для себе і 1 на 1. Тема: Як зрозуміти, вирішити, отримати. Чому зрозумілість і пошук ресурсів допомагають? В цьому відео ми коротко розкажемо про найважливіший етап для спілкування, для перемовин і для пошуку істини, якщо щось пішло не так. Для випадку, якщо ви сформували собі мрії, цілі, плани, задачі, а потім усвідомили, що для вас це непосильне чомусь, і ви не впевнені в собі. Та для випадку, якщо ви разом з підлеглими, партнерами чи дітьми сформували вам чи їм мрії, цілі, плани, задачі, і вони потім усвідомили, що для них це непосильне чомусь. Вони не впевнені в собі чи не бачать можливості вирішити бажане, омріяне, заплановане. Це етап істини, бо ми повіримо в можливість зробити і почнемо робити. Чи не повіримо і не почнемо робити. Розпочнемо зі схеми дій, а потім приведемо вже практичні приклади, як це відбувається в керівників з підлеглими чи в батьків з дітьми. Після уточнення деталей в блоці 11 відбувається усвідомлення зрозумілості і пошук ресурсів в блоку 12. Та, якщо все добре, відбувається підтвердження розуміння потрібного в блоці 14. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок 11 – уточнення деталей. Блок 12 – усвідомлення зрозумілості і пошук ресурсів. Блок 14 – підтвердження розуміння потрібного. Щоб була віра в себе, виконавча дисципліна, відсутність приводів для маніпуляції і злагода в відносинах, правильним рішенням є уточнення в себе при самокоучингу чи в співбесідника або в співбесідників того, як можна вирішувати, отримувати та досягати результату. Блок 12. Усвідомлення зрозумілості і пошук ресурсів. Формується з додаванням питань. Як можна зрозуміти, вирішити, отримати. На цьому етапі важливо питання задавати саме в такій послідовності. Чому так? Все, що ми робимо, ми робимо для людей. Все, що ми робимо, ми робимо з людьми. І коли ми починаємо щось планувати робити, особливо якщо ми чомусь щось не розуміємо, чи з кимось щось збираємося робити, важливо зрозуміти себе і інших. Є добра книга Стівена Кові «Сім навичок високоефективних людей». І одна з навичок, п'ята, яка формує відносини з іншими і, мабуть, виконання місії людини для Всесвіту, звучить так. Я стараюся зрозуміти, а потім бути зрозумілим. Саме з цього потрібно починати 12-й етап коучингу і продовжувати в 13-му.
Тому перше завдання – зрозуміти. Друге завдання – придумати, як можна вирішити. Третє завдання – придумати, як можна отримати все необхідне. Вирішивши три задачі, ми за правилами ГРОУ, згадавши, яка в нас кінцева ціль, ставимо конкретні задачі, що і коли зробити. Якщо в блоці 12 усвідомлення зрозумілості і пошук ресурсів виявлені проблеми, ми переходимо до блоку 13. Усвідомлення і рішення по недостатнім ресурсам. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок 11 – уточнення деталей, блок 12 – усвідомлення зрозумілості і пошук ресурсів, блок 13 – усвідомлення і рішення по недостаючим ресурсам. Про блок 13 ми поговоримо в наступному уроці, а зараз підсумуємо. Як зрозуміти, вирішити, отримати? Чому зрозумілість і пошук ресурсів допомагають? Дуже просто. В бесідах, після незрозумілості. Як виконувати заплановане, шукати рішення, як це виконати. Як це зробити з підлеглими? Кожний правильний управлінець повинен виключити маніпуляції підлеглих на кшталт «я не виконав, бо мені не все було зрозуміло», «я не виконав, бо не було достатньо ресурсів», бездію від незрозумілості, подальших безкінечних звернень підлеглого за подальшими роз'ясненнями, які знімають відповідальність підлеглого та паралізують роботу керівника. Вам варто почути думку підлеглого. Чи все зрозуміло? Чи достатньо, на його думку, в нього ресурсів? Чи потребує він від вас якихось додаткових роз'яснень чи допомоги? Варто бути лідером і надавати потребуючі ресурси виконавцям. Адже ваша мудрість, знання і можливості зазвичай більше, ніж у виконавця, який, можливо, вперше робить подібне і просто не знає, з чим він зіткнеться на роботі. Тому варто з самого початку надати необхідні ресурси або роз'яснити, де їх знаходити. Добре знаючи свою справу, ситуацію на ринку та в компанії, ви швидко оціните достатність ресурсів для реалізації плану, запропонуєте рішення знаходження ресурсів та їх заміну і доформуєте деталі плану. Якщо все зрозуміло і правильно, варто перейти до блоку 14, підтвердження розуміння потрібного. А якщо не зрозуміло, недостатньо, тоді блок 12. Потрібно тоді думати, як зрозуміти, вирішити, отримати. Зробити для підлеглих мозковий штурм і бажано, щоб саме він, цей підлеглий, знайшов відповідь. Бо правильна відповідь – це наявність правильної підсвідомості, дієвої, суспільно орієнтованої, орієнтованої на роблення, на результат, на перемоги. Цей блок для формування в підлеглого дієвості, бізнесовості, а для спортсмена свого плану мотивованого тренування. Є відповіді – плануємо дії і роблення потрібного. Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити. Зробити для реалізації плану і займетеся блоком 14 підтвердження розуміння правильного. Немає відповіді від підлеглого, варто вдосконалити підсвідомість і свідомість підлеглих.
Як це робити з дітьми? Вам і суспільству не потрібна дитина-маніпулятор, істерик і недумаюча. Самій дитині це на перспективу не потрібно. Тому батькам варто виключити маніпуляції дітей на кшталт «я не виконав, бо мені не все було зрозуміло», «я не виконав, бо не було достатньо ресурсів», бездію від незрозумілості, подальших безкінечних звернень дитини за подальшими роз'ясненнями, які знімають відповідальність з дитини та паралізують діяльність батьків. Вам варто почути думку дитини. Чи все їй зрозуміло, чи достатньо, на її думку, в неї ресурсів, чи потребує вона від вас додаткового роз'яснення, чи допомоги потребує. Варто бути добрим лідером і надавати потребуючі ресурси дитини, адже ваша мудрість, знання і можливості зазвичай більше, ніж дитини, яка, можливо, вперше робить подібне і просто не знає, з чим зіткнеться в житті. Тому варто з самого початку надати потрібні ресурси або роз'яснити, де їх знаходити. І найголовніший ресурс – це інформація. Проговорення і роз'яснення дитині, що може бути в тому чи іншому випадку. Добре знаючи свою справу, життя, ситуації навколо, ви точно швидко оціните достатність ресурсів для реалізації плану, запропонуєте рішення в знаходженні ресурсів або їх заміну і доформуєте деталі плану. Якщо все зрозуміло і правильно, варто перейти до блоку 14 підтвердження розуміння потрібного. А якщо не зрозуміло, недостатньо, тоді блок 12. Потрібно тоді думати, як зрозуміти, вирішити, отримати. Зробити для дитини мозковий штурм і бажано, щоб саме вона знайшла відповіді. Бо правильна відповідь – це наявність правильної підсвідомості, дієвої, суспільно орієнтованої, орієнтованої на роблення, на результаті, на перемоги. Цей блок для формування дитини дієвості, життєвості, бізнесовості, а для спортсмена свого плану мотивованого тренування. Є відповіді, плануємо дії і роблення потрібного. Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити для реалізації плану і займетесь блоком 14 підтвердження розуміння правильного. Немає відповіді від дитини. Варто вдосконалювати підсвідомість і свідомість дітей. Про блок 13 ми поговоримо в наступному уроці, а зараз підсумуємо. Як зрозуміти, вирішити, отримати? Чому зрозумілість і пошук ресурсів допомагають? Дуже просто. В бесідах. Після незрозумілості, в бесідах як виконувати заплановане, шукати рішення, як це виконувати. В цьому відео ми говорили про частину алгоритму самокоучингу з усвідомлення, як шукати рішення. Це важлива частина алгоритму, але найбільший ефект для людини дає застосування повних алгоритмів для всіх життєвих ситуацій. Для вміння самокоучитися чи коучити інших варто ознайомитися з повним алгоритмом СЕЙМ і застосовувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ «Коучинг» книги СЕЙМ чи переглянувши відео. Посилання внизу під відео.
Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео та отримуйте сповіщення про нові відео. Для цього нажміть дзвіночок. На цьому каналі для вас більше 500 відео з саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.